Квітами услали останню дорогу вороніжці своєму земляку, захиснику Євгенію Мягких, який повернувся додому на щиті. Йому навіки 40. Чоловік народився 31 березня 1983 року в селищі Вороніж. Тут пройшло його дитинство та юність. Його юнацьким захопленням були мотоцикли.
Євгеній багато читав спеціальної літератури про свої хобі, був ерудованою людиною. Світла людина з великим серцем жила мирним і повним життям. Завжди добрий та безвідмовний для друзів. Він у будь-який час поспішав на допомогу. Для своїх рідних Євгеній був турботливим сином, найкращим чоловіком та найніжнішим батьком. Євгеній обожнював своїх дітей та кожну вільну хвилинку намагався проводити з ними.
Євгеній Мягких мріяв прожити довге та щасливе життя у мирі та любові зі своїми рідними. Він був прикладом справжнього чоловіка, але всі плани зруйнувала Росія, яка вторглася на українську землю.
В лютому 2022 року Євгеній Олегович добровольцем став на захист України. Треба дітей захищати, треба землю захищати. Ці слова загиблий герой сказав своїм рідним перед відправкою на фронт. Євгеній боронив Сумщину, Соледар, Харків, Лиман. Виконував бойові завдання в районі Зноб-Новгородського. 19 вересня 2023 року в районі населеного пункту Ямполівка Краматорського району Донецької області солдат Мягких Євгеній Олегович героїчно загинув в бою за Україну, за її свободу і незалежність.
Євгеній вірив у перемогу. Він до останнього подиху робив все, аби її наблизити. Вдома у чоловіка залишилась дружина, батьки та троє дітей.
Якось ми зустрілися з Женею вже під час війни. Ми говорили, найбільше, що мені запам'яталося, це його слова. Ми обов'язково переможемо, незважаючи ні на що. І ще він дуже хотів жити. Він мало прожив, але так багато встиг. Встиг стати героєм, який завжди тепер буде з нами тут на землі, в наших думках, душах, серцях, в наших молитвах. Женя, Ти став ще одним ангелом-охоронцем для нас, для України. Доземний уклін тобі. Слава Євгенію Мягких! Слава всім нашим українським воїнам! Слава Україні!
15 років Євгеній пропрацював на Укрзалізниці машиністом. Звідти і пішов захищати Україну. Колеги героя говорять, таких людей, як він, одиниці. Євгеній був світлою людиною, з великим серцем, завжди добрий та безвідмовний для друзів. Він був готовий у будь-який час прийти на допомогу.
Євгеній пішов захищати Україну під Бахмут, під Харків, під Лиман. Він не віддав себе всього до останньої краплі за Україну. Дякуємо батькам, рідним, близьким за те, що виховали такого патріота. Слава герою! Слава Україні!
Він був вірним товаришем та трепетно ставився до бойових побратимів. «Мої братики» – так він їх називав. Та безжальна війна продовжує забирати кращих синів України.
Співчуття близьким, рідним, друзям. Ми щиро вдячні за Євгенія батькам. Сумно, що така молода людина, але загинула за свободу нашої рідної неньки України, за нас з вами, за мирне життя дітей, нас із вами, онуків і так далі. Слава всім воїнам, слава Євгенію, слава Україні!
За традицією, залізничників проводжають в останню путь гудком потяга. Так провели і Євгенія. Вічна пам'ять, шана та слава всім захисникам України.